Добрий день. Ось ми доробили все. Зараз будемо пакувати. Хочу пояснити, куди що, щоб коли будете збирати. Так, ось перше, це ферми оці. Це, ну, половина, вона ж 6-метрова. Тобто це, ну, одна частина і інша на ту сторону буде. І ось вони з'єднуються, ось вони підписані, до речі. І з'єднуються через оце з'єднання. Тобто одна до іншої прикручується, воно вийде у вигляді трикутника, і через оте болтове з'єднання воно з'єднається. Там на інших фермах ось такі направляючі ще додаткові для підсилення стика, ну і для того, щоб ще більше зробити його більш жорстким. І ось ми тільки що бачили там двійку, і ось вона ця двійка, тобто оця частина ферми, вона від оцієї частини. Ось вона сюди вставляються оті направляючі, вони заходять, а потім ось тут закрутити треба болтами. Тепер ось поверху поварені кутики, ось видно, да? І на ці кутики наверх на дах під профнастил кладуться такі переложки. Ось це труба профільна 60 на 40, її на ребро покласти треба. Тобто отак. Ось так покласти на ті кутики. Там, де буде з'єднання, бо труба ця порізана по 3 метри для зручності пересилання новою поштою, то кутик буде ось такий ширший, із чотирма отворами. Там, де проміжна, він буде просто ось такий з отворами. Да, до речі, в ці отвори позакручувати ось ці саморізи. Ось і болти, і саморізи ми дамо, просто берете звичайний кровельний, те, чим ви будете потім прикручувати профнастіл, тим самим прикручуєте і оці всі переложки. Тепер у нас існують два типи ферм. Проміжні і ті, що будуть там, де буде ролет. Тобто на всіх фермах є ось такі направляючі під стовби. І на двох фермах, першій і крайній, є же ще одні направляючі, оскільки там вже будуть ще стовби тут стоять для того, щоб встановити ролет. Тобто на першій і на крайній по 4 стовба, а на проміжних будуть тільки два крайні. Самі стовби вони ось лежать. Стовби, до речі, трьохметрові, а сам навіс вже 2,50. Я не знаю, чому ви так робите. І ось ми на це поварили ось такі кріплення з отворами, тобто його можна до бетона прикрутити там через болтове з'єднання. Ось так. Ну і саме головне, тут вроді все зрозуміло, це стіни. Ми коли почали рахувати, там пересилання просто космічне виходить за рахунок отаких рамок. Тобто і це менше.
Тобто у вас от такі рамки, які будуть між стовпами, і далі до них прикрутиться профнастіл. Тобто з обох боків ось цих полос, ось цих, ось одна і друга. В них отвори, до речі, посверлені, ті самі полоси, їх закріплюємо тими самими кровельними саморізами, що я перед цим показував. І потім між стовбами ось оці перемички, вони зажмуться стовбами, і потім до цієї труби 40 на 20 прикручуємо, ну, стіни, профнастіл. Так от, оці рамки, ну, вони просто огромні, це менша з них, це та, що стоїть біля ролета, зліва, справа, спереді і ззаді. А ці бокові, вони взагалі трьохметрові. Ну, тобто дуже великі. Що ми зробили? Ми зробили ось отаке роз'єднання. Воно ніяк не впливає на жорсткість, оскільки з двох боків будуть оті стовби, і воно все це зажметься. Але зробили, щоб вони розбиралися. Тобто ось оце така труба, до полоси приварені ось такі направляючі, і ви їх просто повставляєте одна в одну. Ну, якось в мене вже вставлено воно. Ось бачите. Тобто вона буде, ну, не треба там нічого більше прикручувати, просто вставити, до стовбів прикрутити полоси і потім до нього поверх профнастілу. Що це нам дає? Оця рамка розбереться, ну, просто на трубочки, і приїдуть окремо оці полоси, там пачка, і окремо оці перемички 40 на 20. Скільки буде пачок, я ще не знаю. Ми починаємо це все пакувати. Тобто будемо пакувати таких кілограм по 60, щоб було у пачки, щоб вона була підйомна вдвоєм. І, ну, і далі, скільки вийде, стільки вийде, і така ж буде вже тоді вартість пересилання. Дякую, гарного дня.